Вітаю! Ви на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні у нас третій урок із циклу «Розміри в музиці». І ми сьогодні роздивимось з вами розмір 4 чверті. Розмір 4 чверті – це складний розмір. Що таке складний розмір? Він складається з двох простих розмірів – 2 чверті та 2 чверті. Зараз я вам покажу схему диригування. Я буду це робити лівою рукою, ви за мною повторювати правою рукою. Тоді ми з вами синхронно будемо робити рухи, тому що я у вас відображаю зеркально. Тому ми з вами працюємо так: я лівою, ви правою. Увага! Розмір 4 чверті. Схема диригування. Раз і перша доля, два і так, на грудь друга доля, три і зовні на вулицю, да? Третя доля, 4 і четверта доля. Ще раз. Раз і перша доля, два і друга доля, три і чотири і. Раз і два і три і чотири і. Тепер дивіться, перша доля в цьому розмірі завжди сильна, в принципі, як і в всіх інших розмірах. Але тут є цікавий нюанс. Перша доля раз і вона сильна, друга доля два і вона слабка, а от третя доля три і вона відносно сильна, і чотири і слабка. Тобто в музиці буде два акцента на першу долю та на третю долю. Ще раз, раз і два і три і чотири і. Зараз ми з вами будемо сольфеджувати номер по співу. Я нагадую, сольфеджування – це спів по нотах. Ми будемо співати українську пісню, яку всі дуже люблять, «Ой, у лузі червона калина». Але співати ми її будемо не зі словами, а по нотах. Тональність ля мінор. Налаштування ля, до, мі, до, ля. Налаштування – це я співаю вам тонічний тризвук, це стійкі звуки, що будь-який вокаліст завжди співає після налаштування в даній тональності. От тональність у нас ля мінор. Зараз ви бачите нотний текст і ми співаємо по нотах. Ля, ля, до, ля, сі, до, сі, ля, соль, мі, ля, сі, до, сі, ля. Ви бачите уривочок із чотирьох тактів, і ми на цьому закінчимо. Далі ми з вами розбираємо окремо кожен такт. Я нагадую, якщо у нас тривалість четвертна, вона йде одна на змах, бо розмір 4 чверті, тобто четвертна, четвертна, четвертна і четвертна. Перший такт ля, четвертна, друга доля ля, четвертна. Тобто четвертна дорівнює долі або дорівнює взмаху. Далі третя доля до, четвертна. І четверта доля ля, четвертна. Далі другий такт. Уважно. Сі, до, сі, ля, соль, мі. На перший взмах у нас іде восьма з крапка і шістнадцята. Це пунктирний ритм одного взмаха. Сі, до, раз і та, раз і та. Так рахується восьма з крапка і шістнадцята. Сі, до. Далі на другий взмах у нас іде 2 восьмих. Сі, ля. І на третій взмах у нас іде четвертна соль. Четвертий взмах, четвертна мі. Я можу вам заспівати на октаву вище, кому зі мною зручно співати. Да? Давайте другий такт. Сі, до, сі, ля, соль, мі. Бо ноти ви бачите в першій октаві. Да? Так, третій такт. Переходимо до третього такту. Ля, сі, до, сі. На перший взмах у нас іде четвертна. Але коли ви бачите крапку біля ноти, ця крапка подовжує тривалість на її половину. Давайте так, якщо четвертна у нас складається з 2 восьмих, тоді крапка буде дорівнювати 1 восьмій. Тоді ми цю четвертну з крапкою будемо рахувати раз і, а крапка ще додається, вона ж подовжує четвертну, 2. І на і у нас буде восьма з флажком. Ля, сі, до, сі. І ще раз, третій такт. Ля, сі. Давайте прорахуємо. Раз і два і. Бачите, на і у нас восьма. І далі третій взмах. До. Четвертна. Сі. Четвертна. Третій такт закінчився. І останній такт. Ля, Коли одна нота триває 4 взмаха, ця тривалість називається ціла. Це ціла тривалість, ціла нота. Тому що ціла триває раз і два і три і чотири. І тобто вона йде у нас одна на весь такт. Ви це бачите по нотному прикладу. Останній такт. Ля. Або якщо чоловіки зі мною разом, то давайте я внизу в малій октаві заспіваю ля. Таким чином ми з вами розібрали уривок в 4 такта в розмірі 4 чверті. Ми розібрали українську пісню «Ой у лузі червона калина» і заспівали її нотами. В цьому уривку є два пунктирних ритма. Вони зустрічаються у нас в другому такті на першу долю, да, там де восьма з крапкою і шістнадцята. І третій такт у нас четвертна з крапкою і восьма. Завжди, коли ви бачите крапку біля ноти, то ця крапка подовжує ноти на її половину. І це називається пунктирний ритм, значить нерівний пунктирний ритм. Таким чином ми з вами розібрали розмір 4 чверті. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де, як завжди, все просто, зрозуміло, приємно і цікаво. Я вас запрошую, підписуйтесь на мій канал, ми будемо далі з вами розбирати різні теми по теорії музики. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, я вас чекаю на наступних зустрічах на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко. На все добре!